Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Міжнародна спільнота підтримує Україну не тільки на державних рівнях. Багато людей з інших країн долучаються в різний спосіб, щоб допомогти українцям. Нещодавно подружжя з Америки Тайлер та Ніка Чай організували марафон від кордону з Румунією до Запорізької лінії фронту для моральної підтримки всім, хто бореться з ненависним московським ворогом. Американське подружжя не має українського походження, але ставиться до нашого народу із співчуттям та великою повагою. Майже 1200 кілометрів – така дистанція, яку взялися подолати Ніка та Тайлер Чай задля підтримки України. Жоден з них не є професійним спортсменом, і цей марафон на таку велику відстань перший в їхньому житті. 5 днів на тиждень відбувається біг, а 2 дні подружжя відпочиває, спілкуючись з громадами, пресою та воїнами ЗСУ.
We've been here.
Цим марафоном ми хочемо підтримати Україну в нелегкі часи для вашого народу і показати, що ви не самі, з вами всі люди доброї волі. І наш марафон – це маленький вклад у перемогу України над ворогом.
Both from America.
Ми двоє з дружиною із Америки, штату Каліфорнії. Минулого року ми були в Києві, Запоріжжі і тут, в Карпатах. Знаємо із спілкування безпосереднього, який біль тепер переживає ваша країна. Сьогодні 11 вересня. Цей день для Сполучених Штатів Америки дуже страшний. А в Україні вже скоро 3 роки кожен день такий. Теракти, вбивства, знищення цивільних людей навіть у тилу.
В Маріуполі дуже довгий час є такий активіст Геннадій Мохненко, і в нього є дуже багато дітей-сиріт, якими він опікується. І, власне, зараз через війну вони переїхали в Микуличин. І в Микуличині проживає велика кількість дітей, центр «Пілігрим». І фактично це є комунікація протестантських церков між собою, і вони співкомунікують, є дуже багато допомоги, саме допомогли українці в діаспорі придбати їм цей центр, де зараз живуть діти. Це будуть кошти направлені туди для підтримки тих хлопців з Маріуполя, власне, бо центр зараз є в Микуличині.
Такі акції надзвичайно важливі, переконана народна депутатка України Оксана Савчук, передусім для правдивої інформації про російсько-українську війну від учасників марафону.
Ми зустрічаємо людей з одного з стратегічних партнерів України в цій війні. Зараз щораз то міжнародна підтримка для України є дуже стратегічною. І що ми сьогодні відчуваємо, навіть останнім скандалом, який Трапився в Канаді щодо показу фільму «Росіяни на війні», ми зрозуміли, що дуже багато роботи треба проводити для того, щоб самі американці переконували американців в тому, що потрібно Україні допомагати, їй потрібні кошти, їй потрібна зброя. І саме завдяки таким, власне, заходам, і саме завдяки великій роботі з українською діаспорою, яку вона проводить, ми приймаємо ці такі, знаєте, приймаємо дуже позитивно такі заходи.
Цей міжнародний проєкт назвали «Ні, можу заради України». Марафонці з Івано-Франківська продовжили біг далі до Тернополя і визначеним маршрутом аж до Запоріжжя. На Прикарпатті вдруге відбувся міжнародний економічний форум під назвою «Івано-Франківська область – надійний партнер», в якому взяли участь делегації з багатьох країн. Основна мета такого заходу – продемонструвати бізнес-потенціал регіону та налагодити зв'язки з іноземними потенційними інвесторами.
Мета форуму – презентувати інвестиційну привабливість Прикарпаття, познайомити іноземців із крафтовими виробниками та знайти нових партнерів задля розвитку бізнесу.
Форум ми присвячуємо саме нашим виробникам, які в час війни працюють на Прикарпатті, саме історіям їхнього успіху, а також представляємо виробництва, які приїхали в нашу область. Це релокований бізнес, 80 великих підприємств, які скористалися програмою Міністерства економіки щодо релокації, і 60 підприємств, які самотужки приїхали в область своїми цілими колективами, налагодили тут виробництво і зараз працюють. Також наш захід буде складатися з двох частин. Перше – це дискусійні панелі, де ми зможемо обговорити проблемні питання, де ми будемо представляти саме потреби нашої області і де ми хочемо продемонструвати нашу готовність і до поглиблення співпраці.
Найчисельніша делегація приїхала із Румунії – 50 людей. Кажуть, з українцями вже втілюють декілька проєктів, а на форумі сподіваються знайти нових партнерів.
З самого початку року Союз українців Румунії написав і подав для наших громад, в чому числі для громад з України і з Івано-Франківської області, проекти понад 20 мільйонів євро. Це проекти для розвитку інфраструктури наших міст, розвитку шкіл, охорони здоров'я, екологія і так далі. Дуже важливо є також у цей період, щоб ми обмінювалися досвідом.
Налагодили деякі контакти. На жаль, поки що ще дуже важко, тому що не маємо досить доріг, Відстань велика. Надіюся, що тепер будується, можливо, знаєте, у Сігеті, між Сігетом і між Румунією і Україною будується міст, де будуть йти вантажні машини і так далі. Це місто Сигіт і Солотвино на Закарпатті. І тоді, можливо, буде легше.
Крістіан Чернер побудував кілька заводів із сортування та утилізації сміття у Європі, а останні 2 роки співпрацює з українцями.
Wir haben an 6 Positionen
У нас є 6 проєктів в різних областях України щодо спорудження центрів із переробки сміття. Ці проєкти мають ще затвердити відповідно до українських законодавчих актів. Зараз тривають переговори із владою Івано-Франківщини. Це вже конкретні розмови, і ми бачимо, що тут розуміють, наскільки важлива тема екології. Є вже навіть укладені деякі договори. Думаю, паперову роботу закінчимо до кінця року і почнемо займатися саме реалізацією проєкту.
dieses OWD-Verfahren.
Загалом у міжнародному форумі взяли участь близько двох сотень іноземців.
В Івано-Франківську розпочалося втілення ще одного міжнародного проєкту, який передбачає спільні напрацювання щодо забезпечення медичним транспортом наших лікарень. Також в рамках проєкту відбудуться навчання для школярів з тем безпеки. Грантові кошти від ЄС передбачені для нашого міста та Лошицького повіту в Польщі.
Залучити кошти від Євросоюзу та завдяки цьому розвантажити міські та державні бюджети. З часу заснування Центральної міської клінічної лікарні керівництво установи брало участь у різних проєктах. На сьогодні їхніми партнерами виступила польська сторона.
Перш за все, це яскравий приклад санкцій Європейського Союзу, цей проект. Тому що колись програма включала Польща, Білорусь, Україна, а тепер тільки Польща, Україна. І колись наші партнери з Польщі працювали з білорусами, і бюджет ділився на три країни, а санкції Європейського Союзу забрали ці всі кошти і перерозподілили на Україну і Польщу. І цей проект – яскравий приклад того, як ці розподілені кошти використовуються також в Україні.
Суть цього проекту це кошти. Це кошти, які ми отримали від Євросоюзу, як ми, так і місто Лошице Польщі. Ну, це невелика сума, практично майже мільйон євро, 900 з чимось тисяч євро. Частину тих коштів забирає як провідник цього проекту, це лікарня міста Лошице, Польща, а невелику суму, 300 тисяч євро, отримує Центральна клінічна лікарня.
Директор медустанови за ці кошти планує оновити автопарк, адже наразі, розповідає Тарас Масляк, є проблеми як з спеціалізованими машинами, так і з транспортними.
Весь транспортний гараж, який на сьогоднішній день є у центральній клінічній лікарні, практично ми ні одного разу не оновлювали його за кошти чи державні, чи міського бюджету. І на сьогодні в нас стала просто критична ситуація з приводу цих машин, і ми Запланували дві машини. Це одна для перевезення пацієнтів або хворих, а друга машина це з рентгенустановкою. Модель цієї машини покаже тендер, коли ми його проведемо, яка буде в основному це для рентген-діагностики.
На проєкт у співпраці з польськими колегами подавались й інші медустанови. Однак позитивний результат отримала лише Центральна міська клінічна лікарня. У подальшому у профільному департаменті планують розширити список галузей, в які залучатимуть кошти.
Взагалі, Європейський Союз буде збільшувати програми, буде збільшувати фонди, з яких ми зможемо залучати більше коштів. І тому на даний момент нам необхідно більше людей, які спроможні абсорбувати кошти Європейського Союзу, більше людей підготовлених в проектному менеджменті. І такі невеликі проекти, я вважаю, що це невеликий проект на 300 тисяч євро, дасть можливість нам в майбутньому, коли відкриються більші фонди, бути готовими писати, впроваджувати більш масштабні проекти, інфраструктурні проекти.
На реалізацію ж проєкту з Польщею міська центральна клінічна лікарня має 2 роки. Новий транспорт медустанова мала б отримати у першому півріччі 2025-го.
Цікавитися та знати свою історію. Така основна мета історичних реконструкцій, які популярні в усіх розвинених країнах світу. Такі форми ознайомлення з давниною дуже цікаві для дітей та молоді. Посвята в лицарі вже вдруге відбулася біля Галицького замку. Таке дійство організували в рамках проєкту відродження унікальної пам'ятки архітектури України. Театралізоване дійство «Посвята в лицарі» розпочалося з середньовічної музики й танцю. А далі чотири учасники клубу реконструкцій «Галицька хоругва» продемонстрували мистецтво лицарських боїв. Обладунки, мечі, вимоги до техніки поєдинку – все максимально наближене до історичної правди.
Як ми бачимо, Богдан дуже добре працює на техніку. Він тримає дистанцію, тримає оборону.
Я учасник руху реконструкції тут на Галичині вже 8 років, і 2 роки з цих то ми співпрацюємо з Галицьким замком і відновлюємо нашу подію, так звану посвяту в лицарі, де я як чинний лицар на чолі цього лицарського спису, так званої Галицької хоругви, буду випробовувати своїх новачків, щоб вони далі вийшли по щаблі феодальної драбини.
Цей клуб історичної реконструкції сформувався на базі Галицького замку, і їх стає все більше і більше. Тобто єдине, що через те, що цей вид Ну, мистецтва чи спорту травматичний, то туди беруть тільки повнолітніх.
Для того, щоб стати лицарем, є певні вимоги, каже керівник клубу реконструкцій «Галицька хоругва» Мар'янко з Ямниці. Це його лицарське псевдо.
Залежно від того, як людина має ерудицію про середньовічне знання, то вона може перевіряти якісь семеро талантів, вправність на полі бою, якісь благородні вчинки. А в даному випадку у нас буде турнір до останнього переможця.
Чотири учасники лицарських боїв в Галичі змагалися до перемоги одного. Її здобула Вероніка Косько, яку урочисто посвятили в лицарі.
Неймовірну гордість за приналежність до лицарського руху, неймовірне щастя від можливості бути тут серед цих людей разом зі своїми побратимами та посестрою.
Відродження давньої славної історії України в сьогоднішній час особливо важливе, переконаний генеральний директор заповідника «Давній Галич» Володимир Олійник.
Цей захід відбувається в рамках нашого великого проекту «Культурна реновація Галицького замку». Чому культурна? Тому що, ну, на жаль, відбудовувати ми не можемо. Навіть от велика реставрація, яка мала пройти через початок військових дій, вона десь відкладена. І ми маємо, як замок всередині виглядав, і цей проект хотіли би реалізувати. Ми маємо проект на каплицю Катерини, яка зараз в досить такому аварійному стані, але тим не менше робимо те, що можливо вже і зараз, це культурна реновація Галицького замку.
Символічна посвята в лицарі відбулася і для наймолодших учасників історичної реконструкції. Українці – інтелектуальна, талановита та творча нація, а наші воїни в цій страшній війні показують всьому світу неперевершену мужність та стійкість. І незважаючи на труднощі, наші воїни у вільну хвилину співають, читають, пишуть вірші чи есеї, займаються художньою творчістю, навіть з використаних гільз створюють креативні витвори. Військо читає книги. Саме під такою назвою започаткована ініціатива, яка спрямована на збір літератури для ЗСУ. В Івано-Франківській територіальній громаді визначені місця, куди всі охочі зможуть принести цікаву книжку для військових. Це також маленький вклад у нашу майбутню перемогу над ворогом. Командир 50-го полку імені Семена Височана Національної гвардії України Вадим Ліневський каже, що їхня бібліотека наразі налічує менше 3000 книг, а це занадто мало.
Військовослужбовці всієї Національної гвардії України, безпосередньо нашого 50-го полку, вони розвиваються не тільки фізично, не тільки вдосконалюють свої навики там, з вогневої підготовки, з тактичної медицини, але на вихідних їм треба Відпочити морально. Вони долучаються до духовних якихось заходів, а також є військовослужбовці, які дуже хочуть почитати просто книги. І вони звернулися до мене і сказали: командир, ми перечитали вже всі книги. Тому з такою пропозицією дякую Оксані Василівні, долучаємося до збору, військо читає, книги розвиваються. Останнє надходження літератури було у 2022 році, це Статути Збройних сил України.
Ми вже розпочали перший такий збір. В кожному місці вже розкладені всі атрибутика. І від себе ще особисто додам, що я особисто знаю за останні роки, як змінюється світогляд бійця, коли він читає патріотичну літературу. Коли він розуміє, чому почалася війна, чому вона ніколи насправді не зупинялася, і як важливо, щоб наше військо було патріотично налаштоване і читало в тому числі наших велетнів українського націоналізму.
Долучаються до збору книг і бібліотеки Івано-Франківської територіальної громади.
Наші бібліотечні установи є теж хороша місія і акція. Вони приходять до наших військовослужбовців, які знаходяться на лікуванні, на реабілітації, приносять книжки для читання. І це дуже приємно, бо насправді, правду ви кажете, що хлопці самі просять хорошої літератури. Це теж своєрідна терапія. Хороша книжка – це є терапія для будь-якого бійця.
Ми завжди радо приймаємо військових. Це особлива така глядацька аудиторія. І це здорово, що вони знаходять час і приходять дивитися кіно, а особливо українське кіно. І це теж десь впливає частково на ментальне здоров'я і на розвантаження військових. Але багато фільмів знімається, власне, на книгах, і це теж дуже поєднані акції.
Про місця, куди можна приносити книги для військових, можна додатково дізнатися на сайті Івано-Франківської міської ради. З вами була програма «Шлях до Європи», яку тепер все більше мені хочеться назвати «Шлях до перемоги». Перемогу світла над темрявою, демократії над тоталітаризмом, волелюбності над рабською психологією виборюють тепер для світу українці. Тож слава Україні і героям слава! До зустрічі!